Депутати Миколаївської міської ради перерозподілили майже один мільярд гривень вільного залишку, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року. Про це стало відомо сьогодні під час засідання сесії. Які виконавчі органи отримають додаткові кошти та про що ще говорили депутати, розповімо далі.
тринадцятого квітня продовжилося засідання сесії Миколаївської міської ради. Двома днями раніше депутати не змогли провести її через відсутність кворуму. Цього разу на продовження засідання в онлайн-режимі зібралося тридцять депутатів. Головним рішенням міської ради цього разу став перерозподіл бюджету – одного мільярда гривень вільного залишку, що утворився на початку дві тисячі двадцять третього року.
Проект рішення передбачає збільшення видатків бюджету Миколаївської міської територіальної громади на двадцять третій рік на загальну суму дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дві тисячі двісті п'ятнадцять гривень, у тому числі видатки загального фонду на шістсот десять мільйонів шістсот шістдесят п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень та видатки спеціального фонду на триста вісімдесят дев'ять мільйонів триста двадцять шість тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень.
Згідно рішення, найбільше коштів розподілено на департамент житлово-комунального господарства, а саме шістсот мільйонів гривень. З них майже сімдесят мільйонів направлять на забезпечення функціонування організацій, що займаються житлово-комунальними послугами. Ще сто сорок дев'ять мільйонів гривень піде на суб'єкти господарювання, двісті сорок п'ять мільйонів виділять на утримання і ремонт доріг міста, ще вісімдесят сім мільйонів гривень на організацію благоустрою у Миколаєві. Також депутатам запропонували розглянути дві правки до бюджету міста. Перша стосується перерозподілу п'яти з половиною мільйонів гривень з Миколаївського пологового будинку номер три на лікарню швидкої медичної допомоги. Кошти підуть на ремонт киснепостачальних мереж і розробки проєкту капітального ремонту зруйнованого травмпункту.
Наразі у нас, получається, складається ситуація, що у нас дві недобудови на двох об'єктах. Тож, на мою думку, буде більш раціонально перерозподілити ці кошти у розмірі п'яти з половиною мільйонів гривень, з яких п'ять мільйонів двісті тридцять тисяч гривень на ремонт мереж киснепостачання, а двісті сімдесят тисяч на оплату проєктно-вишукувальних робіт по капітальному ремонту травмопункту.
Депутати одразу підтримали доповнення. Також розглянули можливість виділення Миколаївській районній раді субвенцій у розмірі двох мільйонів гривень з департаменту соціального захисту. Натомість райрада має передати майно міській раді, яке розташовано у мікрорайоні Варварівка біля школи номер шістдесят, що постраждала від російських обстрілів.
Ми зможемо нормально спроєктувати нормальну школу, а не ту, яку зараз без майданчика, зі зруйнованим спортивною залою і так далі. Питання, що одної, що другої правки стосуються соціальних питань, здоров'я та дітей.
Цей проєкт рішення виносили на розгляд п'ять разів, однак депутати провалювали голосування через недостатню кількість присутніх. Зі свого боку депутат Максим Коваленко запропонував в черговий раз винести на голосування проєкт рішення про перерозподіл бюджету, оскільки від термінів його ухвалення залежатиме початок ремонту постраждалих міських об'єктів.
Я трошки в шоці, чому депутати не голосують або не приходять на сесії, бо розглядаються надважливі питання. Це ремонт пошкоджених будинків, це бомбосховище для наших дітей. Ви розумієте, що ми відкладаємо цей час невідомо на коли. Це вже ми маємо робити, мали б робити ще місяць тому, я не знаю, ну, слів не вистачає на це все, що робити.
Не розуміють. Не розуміють.
Після повторного внесення у порядок денний проєкту рішення щодо перерозподілу бюджету з двома правками його підтримали двадцять дев'ять депутатів. У підсумку мер Миколаєва оголосив чергову перерву в засіданні через недостатню кількість депутатів для результативного голосування. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Продовжувати сесію.